Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Іван живе недалеко, за два села від мене, але все не було можливості піти вам познімати його табунець. Зараз хочу показати, нагадати. Іван має жеребця Рубіна. Рубін був на виставці у Косові, на Огерфесті. Хто бачив, той бачив уживу. Це Іванові три кобилі. Леса, це бабулька. Цій кобилі скільки років, Ваня? Приблизно.
З одинадцятого року.
З одинадцятого року ця кобила.
чотирнадцять років.
чотирнадцять років. Не така ще й бабулька, я би сказав, чотирнадцять років. Ну, але вона своє попрацювала моцно. <clears throat> Робила. Раніше багато в лісі робила таких середніх коней. Кобилка. Не гуцулка і не, і не велетнів. Дуже гарну, красиву гриву має, така цікава кобила. Роботу має сильну, потужну. Має під собою такого жеребчика. Як ти, Ваня, казав, що на кого цей жеребчик похожий? На бойчикового Ігі, та?
Він так легший, так,
Та, так би забрав від цієї кобили, та й сказав би точно, що від Ігі. Але, так, бо такі самі лисині, все точно таке.
так само, як у Ігі.
Але це ніхто таке не робить. Це є син Рубіна. Це ми жартуємо. Тут усе по-чесному і без підводних каменів. Показуємо, яке воно є. Син Рубіна і син отакої кобили. Такий гарний жеребчик. Скільки жеребчика, Ваня, є? Чо? Два з половиною місяці жеребчикові. Ти вже його назвав якось? Чи, чи як собі хто назве, так і буде?
Хай.
Хайп. Казав Іван, що це хайп. А там, як Бог дасть, так буде. Жеребчик доступний до бронювання. Та що доступний, він так і буде продаватися, бо Є три кобилі у Івана, є свій жеребець, і вже ці кобили йому дали. Скільки? Сім жеребців?
Вісім.
Вісім.
Бог поможе, буде де уїти зараз.
Зараз має десь жеребитися оця кобилка, ця дочка румунського жеребця. Та й може хоч ця дасть уже лошичку, то хоч дев'ята лошичка може буде.
Ми будемо вийти, Бог буде дати, та будемо вийти.
Вже. А головне аби здоров'я, то це таке. Покажу ще раз його так. Відео може трошки майдовше таке буде, чим зазвичай, бо ми маємо час, коні не нервують, їдять яблучка, де маленьке так хрупає класно. Тут такий мацьопенький хлопчик такий. Має такі ножки файні, ноги будуть темні, то видко. Він гнідий буде. Чуєш, а той попередній теж гнідий був, так? А, той темний, чорний був, ще перед тим був гнідий. Так, так. Угу. Ваня, що, горда, горда в продажі, так? Отака кобила. Має десь скоро жеребитися. Називається горда. По румунському жеребцеві, так як я казав. Вона невисока, укладна, широка. Іван каже, що якби файно заплатили, то міг би продати. Що, по ціні, що ж каже, що приділиш людей? Кобила така, файна, то й сказав би приблизно, хоч що би вартувало, аби пусто дурно не мантіли голови. По ціні, що ж скажеш, так аби пусто голови не туманіли люди.
Та що, я ще її такі.
Ну, так би хотіли купити, та й чого би ні. Хтось може хотів би.
Хотіли купити дві двісті, треба за ним заплатити. І все, в неї зараз буде лоші, Бог поможе.
Дві двісті така кобила буде коштувати, бо зараз Бог поможе, буде у неї лоші. Ще раз нагадую, вона не висока, але широка кобила. Роботу таку має, що треба добре триматися за ліце, аби її утримати. Вона шустра, дуже остра.
Шесть люта.
І у цьому і причина, чого Іван е, може її продати, бо вона йому заостра. Залюта, так як Іван каже. Отак. Зараз ми її покажемо ще з тих, бо запрягалася вона небагато, бо не було на неї таких роботей. Може через те, що багато і не запрягалася, то й, а дуже пізно запряг її. Ти її почав кілько?
У три роки.
У три роки почав запрягати.
А їй тепер п'ять років.
Тепер п'ять років почав запрягати раніше.
Це зірка. Ми між собою кажемо, що березунка, бо походження її з Березова. Та таких кліщів і велося, що це просто капець. Я, я як на своїх конях подивився, то таких дрибоцьких так багато, капець. Ця має у такого жеребчика. Такий красунчик. Цей жеребчик замовлений. Але там можна говорити, якщо запропонують гарну ціну. Скільки йому тепер є?
Самого числа шість місяців.
З самого вересня, так? З самого вересня шість місяців.
Народився самого березня.
Цей лошачок замовлений, так що кому буде цікаво, можете дзвонити, питатись. В загальному буде в продажі. Бо того, що ті люди, які замовили, вони що ж до кінця ще не оприділилися, чи вони беруть, чи вони не беруть, чи вони що вони роблять та як вони роблять. Дуже гарний на красу. Ну, такий цікавий. Ти не знаєш, як там по роботі, по тих. Вони спокійні такі, бо та, ця кобила, мама його спокійна дуже. Запрягають тих лошаків від неї чи ні? Ну, першого того. Ні.
На перший у Михайло був пасічник.
А, та перший уміш.
Ну.
Не запрягався ні перший, ні другий, ще цей третій скоро не буде запрягатися. Все, я на перший у Міші. Та не у Міші, у Сашка. Сашко, тобі привіт. То первісток, другий у Миколи.
Другий у Колі Черетові.
Черетові. Так, так, все, все, понял.
Це третій.
Це третій. Той, а у надвірну від котрої пішов?
От гордої.
У надвірну від Гордої.
Той запрягався.
Так, той чоловік був на фестивалі, він, він підходив до мене, я, ну то дуже все в гамарунку було, ми йому передаємо вітання.
Він питався, що у тебе.
Е, най відпише свої враження на рахунок лошака. Я там так двома словами перекинувся з чоловіком, він підходив до мене, говорив зі мною. Я, та, старший чоловік такий, казав, що запрягав, що цей, так, так, все, поняв. <clears throat> Отак є оці дві кобилі і Рубін дали вісім, вісім жеребців. Це мажор. Ми його перейменуємо.
Я його показував, в мене є на каналі, там пролистайте мої відео, подивитеся, я його показував, який він був у пару днів, коли лише вона його вже робила. Такий бумбулатий. Він тепер викихся, Ваня. Він чуть-чуть інакший такий зробився.
А він вже зараз такий горний. Зависокий.
Я ще зараз трошки тут кручуся, поки я це знімаю. Та й вже будете дзвонити до мене віді за цим лошиком. <laughs> Жарти жартами. Лошачок мені подобався з дуже маленького, будемо видіти. Що з Іваном договоримося, то переїде тут недалеко за два села. Ну і цей дуже такий на вроду файний, що тьфу-тьфу, найздорові тобі будуть. А ну скажи, Ванька, що ото за кобила і що то за лощ? Це в тебе у, у, на випасі вони, так?
Кобила сусіда, сусід воює.
Сусід на війні захищає нашу рідну неньку Україну. Слава героям, тим, які захищають, які обороняють територіальну цілісність нашої України. Як наз... Це кого? Як називається чоловік?
Коля.
Микола, так?
Так.
Миколі передамо привіт, подивиться на кобилку. Лоші по кому?
Та то з горіща, десь вона пасла там по такому, нашу.
По нашому якомусь.
Французьку. Та ж лише чотири місяці, але.
Чотири місяці лишити?
Ну, або й більше. Десь може чотири з половиною, десь таке во.
Може й чотири з половиною.
Я таки не знаю. Я знав коли, але я не записував.
Ну, та й ганде є два місяці з половиною, та й чотири місяці, то, то така різниця. Та й кобила, та й кобила.
Кобиле їх маю одинакові.
Ну, та й у цієї кобили ще й зад краще, ніж у тої, бо у тої такий гостроверхий, а у цієї такий має розложистий. Так, кобила широка. От є різниця. Ну, хто розуміє, хто тямить у цьому, той не буде спорити. А кому так, аби лиш просто язик почесати, то прррр, маленьке, прррр. То най собі пишуть. А в них такі лесені майже одинакові. Він теж світленький такий буде. Ну, файний коник. Ну що, диви, гривка сторза так стоїть, та як і рокяс таке. Ну, інтересно так. Усі вони мають право на життя, на, ну, на догляд, на любов. Кожен, на кожен товар є свій купець, є на кожен смак. Хтось хоче великих коней, хтось хоче малих.
Допустимо, от чоловік тримає таку кобилку, одну тримає, має по лошадкові собі. Йому подобається ця кобила, робить домашню роботу, що йому треба, його потреби задовільняє і все. Іван цими кобилами тепер нічого не робить, має ще там жеребця одного, ми потім з'їдемо на село, бо ми на таких краєвидах, покажу краєвиди, то село Барвінково. Там е, видно вдалині школа, то вже чернівецька сторона успутіла, кусочок Мариничів, отакі горби. Отак це виглядає. І коні собі тут випасаються на таких красотах. Пасуться вони в електропастусі. Поки я відео знімаю, Іван так скубеться всі кліщі вибирає, що гай шуми. От тако. Так що цей за ті... той жеребчик теж Ваня буде продаватись. Малий той.
Не що я, бо то що чоловіка нема, жінка що наробити з ним.
Той буде у продажі. Якщо би когось зацікавило, то будете дзвонити. Я номер Івана лишу в описі, то й до Івана будете дзвонити та й говорити. А він вже буде питатися, має номер газдет, має, е, тут спілкується з сусідами і скажуть. Покажу ще горду. Горда йде по нутрове, так? Нутер, наскільки я знаю, то він був румунський жеребчик. Горда у продажі. Цей пацан теж у продажі. От такі справи. І отой жеребчик теж у продажі. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові!